На Рівненщині шершні вкусили лісника 17 разів у голову. Чоловік помер. Стали відомі подробиці трагедії, яка сталася у селі Хиноничі Володимирецького району на цих вихідних. Двоє лісників їхали на мотоциклі лісовою дорогою. Попереду побачили вершину сухостійного дерева, яка заважала проїзду.
О, я взяв вершину відсовувати, я відсунув її на, може, метр до метра приблизно. І почув різкий удар під ліве око. О, я зрозумів, що мене вкусив шершень. Я почав тікати і відчув другий укус ззаді за голову.
Чоловік сховався від комах за кущами, почув, як кричить лісничий і зве на допомогу. Коли підбіг до останнього, тому було вже дуже погано.
Буквально через хвилину його почало трясти всього. Я зателефонував до його батька, сказав, що викликав швидку допомогу і сам їхав до нас в ліс, бо лісничому дуже погано, його шершні покусали. Лісничий вже після того лежав, я йому під голову намостив. О, він лежав, дивився в одному напрямку і не рухався, тільки важко дихав, виходила піна з рота.
Врятувати життя чоловіку не вдалося, ще до приїзду швидкої він помер.
На час, уже коли вони приїхали, на жаль, тільки констатували смерть потерпілого. І вже був присутній медик із села, яка вже пробувала надати медичну допомогу, але, на жаль, укуси виявилися смертельними.
На тілі чоловіка медики нарахували 17 укусів. Всі вони були у верхню частину тулуба та у голову. Лікарі кажуть, вижити людині за таких обставин практично неможливо. В організмі чоловіка було дуже багато отрути. Медики констатують, інколи і один укус шершня може призвести до летального наслідку. Тому краще цих комах не чіпати. Про це застерігають і рятувальники.
Шершні ростуть, виростають дуже великі, наприклад, десь до 5,5 сантиметрів можуть виростати. В основному вони оселяються в приватному житловому секторі, в різноманітних шпаківнях, зрізаних стовбурах дерев. Ну і ні в якому разі, якщо виявили таке кубло небезпечних комах або ос, або шершнів, ні в якому разі не потрібно наближатись до них.
Місцеві мешканці даною трагедією шоковані. У Володимирецькому лісництві, кажуть, летальних випадків від укусів шершнів не пригадують. Про загиблого чоловіка розповідають лише хороше. Йому було 35 років, 14 з яких він працював у лісництві. У нього залишилось двоє неповнолітніх дітей.
Ще залишилась жінка і двоє дітей малих. Один хлопчик ходить в третій клас, а другому 3 роки. От, але дякуючи державі, вона не залишила їх наодинці з бідою. От, будуть виплачувати компенсації, зарплата їй буде йти. Я 40 років працюю в лісовому господарстві, ну, повірте, це в мене такий перший такий випадок. Дуже хороша людина, дуже хороший сім'янин. От, і така безглузда смерть.